Привіт! Як твої справи? Виглядаєш дуже бадьоро.
Привіт. Так, у мене був дуже насичений тиждень. Я декілька тижнів спілкувався з тією дівчиною, про яку вже говорив. І на цьому тижні все так трапилось швидко і неочікувано. Ми почали жити разом у її квартирі.
Вітаю зі стосунками, та ще й такими стрімкими. А тобі взагалі як в цьому? Що трапилося? Чому причина такого, в чому така причина швидкого переїзду? Дуже часті історії від людей, які жили з залежними батьками або батьком. Вони можуть швидко входити в стосунки, не розглянувшись взагалі, куди вони входять. Стають дещо залежними від партнера, який їх вчить життю. Так як Денис через надмірний вплив сестри соціально не пристосований, то звісно, що його багато чому можна навчити. Тут є тільки одна надія, що дівчину, яку він обрав, гарна дівчина. Слухаємо.
Я все ж таки проявив ініціативу та знайшов її в соцмережі та написав. Ми зустрічалися, гуляли, нам дуже легко вдвох, ми багато жартуємо. Вона трохи більш емоційна, ніж я, мені це подобається. А ще вона балакуча, тому я не боюсь пауз, вона їх заповнює. Я інколи в неї залишався, нам вдвох добре. У моєї сестри також в цей час з'явився хлопець, він почав залишатися у нас. Я якось сказав Аліні, таке ім'я моєї дівчини, що таке трапляється, і вона запропонувала мені переїхати. Так я і погодився. Мені було страшно, але наче все добре.
Бачите, як стрімко змінюється залежна система. Тільки Денис почав від'єднуватися від сестри, і, о чудо, вона знайшла собі хлопця. Так як тобі в цьому бути? Ти говорив, що важко переживаєш зміни, але зараз так не виглядає. Тоді як тобі? Це важливо, щоб ти міг себе помітити в цих подіях.
Мені страшно, що я можу щось зруйнувати.
Угу. Угу.
Але я вірю в те, що у мене все вийде, бо я бачу, що зараз все йде добре, у мене виходить брати на себе відповідальність. Я не скажу, що закоханий, ти ж знаєш, що депресія ще є, тому почуття притуплені, але є відчуття, що це моя людина, бо мені з нею легко. Мені ні з ким не бувало легко, я завжди тривожився до втрати голосу, а тут все по-іншому. Вона звичайна дівчина, без понтів, для неї важливі стосунки, а не подружки, вона також робить кроки для того, щоб ми були разом.
Угу.
Звісно, що в мене є підозра, що вони двоє вийшли з співзалежних систем. Але, ви знаєте, якщо їм в цьому добре і вони не руйнують себе чи іншого в подібній формі стосунків, то хай краще так. Я дуже рада, це дійсно великий крок для тебе, і через те, що ти маєш гарну підтримку від дівчини, цей шлях не здається таким важким. І, можливо, <laughs> навіть шлях не такий, бо ти так хочеш. Як ти думаєш, чому немає реакції на зміни, яку ти так боявся?
Думаю, тому що я цього хотів багато років. Але не наважувався це реалізувати. Мені здавалося, що потрібно себе спочатку виправити, зробити якоюсь людиною, а потім вже робити зовнішні рухи. Але твої слова, що прикинувшись якоюсь людиною, ти знайдеш не те, що хочеш насправді. Тільки такий, як я є, я можу знайти свою людину. Тоді я видихнув, навіть не розумію, чому я роками мучив себе цим соромом за те, який я, попередні зміни були викликані не мною, життєвими обставинами, це перше, а друге, я ж відчував себе недостатньо гарним, тому надмірно боявся не бути спроможним вирішити обставини самостійно. А тому, що не вірив у себе, я тормозив, нічого не робив, переклав дії на інших.
Неймовірні висновки. Я дійсно вражена твоїм темпом. А поки підпишись.
Так. Я вже розглядаю варіанти іншої роботи та відсилаю резюме. Мені немає як комфортно рости в компанії, вищі позиції мені незручні психологічно, а фінансово на цій позиції мені важко. Тому я одразу хочу більшу зарплату та максимально комфортні умови для мого темпераменту. Це дійсно для мене також стало відкриттям нашої зустрічі.
Якось багато визнання та з його токсичною провиною, схоже, будемо говорити про завершення, але чекаємо, що буде далі. Супер! Я дійсно бачу, що твій тиждень був максимально насиченим.
Оль, Аліна не знає, що я ходжу сюди, та й про медикамент не готовий також ще говорити. Я вирішив свій запит, тому думаю, сьогодні остання зустріч. Звісно, якщо що, я повернусь. Але зараз маю сили йти далі. Дійсно, я думав, це буде довше та важче, але все пройшло швидко та легко.
Угу.
Жалію, що багато років вагався, було шкода грошей та не прийшов раніше. Але є, як є.
Так, твій запит ми виконали. Відчуття впевненості є, стосунки також є. Тому точно готова підтримати твоє бажання завершити наші зустрічі. Звісно, з психотерапевтичної точки зору тут ще працювати та працювати, але з моєї сторони це було б маніпуляцією змушувати його, особливо при такій провині та співзалежності від інших людей. Тому я вирішила підтримати бажання клієнта, тому що він, в принципі, здійснив вже свій прогрес. Він не просто написав смс-кою «дякую за роботу», а прийшов і повідомив про те, що він хоче завершити цю роботу. Це є вже гарним результатом для психотерапії. Переглянь всі 4 епізоди наших сесій з Денисом та поділися своїми висновками в коментарях.